Привіт усім нашим глядачам. Друзі, в зв'язку з тим, що наш сюжет за гроші набрав найбільше лайків, ми вирішили відзняти ще одну серію. Тому у вашій увазі другий випуск програми «За гроші». Бажаємо всім приємного перегляду. Серега, пішли. Серега, пішли вже знімати в другому місці. Програма «За гроші». А, пропоную вам, давайте ставайте так, щоб вас всі бачили, пропоную вам зараз заробити гроші.
Давайте.
А, давайте я скажу зразу, що треба зробити.
Яким образом? Давайте.
І потім ми з вами поторгуємося. Хоч дивіться, є в мене кітікет.
Кучер!
А, треба з'їсти пакет кітікета за одну хвилину. Е, смак з куркою в соусі. Я не знаю, чи ви вчора їли курку в соусі, але сьогодні ви зможете поїсти.
Ну, сьогодні будемо їсти, да?
Да. А, пропоную тобі за цей конкурс.
сто гривень.
Та ну, <laughs> я ж казав, у нас спонсора немає. Давайте почнемо з п'яти гривень. Давай п'ять гривень.
Та точно ні. Давайте.
Вона стоїть вісім гривень.
двадцять, двадцять.
Давай десять гривень.
двадцять.
десять гривень і ти їсиш.
Давайте полтинник сотка, оце ми такі.
Та ти ж казав двадцять тільки ж.
Та двадцятка ж це не проходить, давайте полтинник сотка, тоді будемо.
А, ні, давай дивись, давай ще поторгуємося з тобою. Давай, давай сімнадцять гривень.
Ні.
сімнадцять гривень ти їсиш, в принципі, ти вже йдеш з ними на шашлики, тобі...
А хруща за сотку з'їсте?
Та хрущ у нас далі буде.
То лучше ключа з'їсти, чим оцю.
Давайте так, давай, ладно, давай. А, давай двадцять гривень ти з'їдаєш за, за півтори хвилини.
Сто.
Давай, давай.
Сто.
Хто з'їсть за двадцять гривень? Бо він у нас не ведеться.
Пацани, за двадцатку.
Давай я даю полтину.
Все, ти потеряв. Підожди, не їж поки. Давай приготовимося. Це він хрущів теж їв.
Та йому по барабану, що їсти.
А куди, куди ти просто... Підожди, підожди, стой! Все, приготовився? Так, дивись. Так, всі почули, двадцять гривень за півтори хвилини. В кого є секундомір? Підожди, я не їж поки.
Давай.
Є.
Короче, дай хотя бы.
В рота просто видавив та й все. Давай.
Сейчас, подожди, подожди.
А ну. Та нормально, я б сам би з'їв.
Сань, понюхай, понюхай, пока можешь.
Все, так, тільки щоб в камеру не попадало. Так, приготувався, секундомір.
Да.
Півтори хвилини, двадцять гривень. Приготувався?
Да-да-да. Та він щас за, за п'ятнадцять секунд зараз я з'їсть.
Давай, починай. Як, нормально?
Так а їсть не мешайте.
Мяу!
Щас...
Кучер віскас, блядь.
А тобі хочеться вже в пісочок сходити? А, там... Ну що, давай з тобою знайомитися, як тебе звати?
Його до, його до хрена там бачу.
Чи ж двадцять п'ять секунд вже. Півхвилини пройшло.
А, він розчитує, він прийшов, розтягує.
Встигне. А що він, а що він на випускному їв? Хруща?
Ні, не на обичний, обичний день.
Та не весну.
А, просто. Так не губи.
Ну, одна впала, нічого страшного.
Що він Блін, його вигодно брати на день народження, його просто мужики тільки ти йому дать, все.
Залетів хрущ в хату і того з'їв.
сорок вісім секунд, сорок дев'ять секунд. Блін, давайте похлопаємо, молодець. Надо було, надо було за минуту казати. А, так, ну що, зараз даємо гроші.
Хотів ще ще два піду, блядь,
Так, а, а, отак. Так, двадцять гривень. А, за сорок вісім секунд заробив випускник, випускник Решетилівської гімназії.
Личный рекорд.
Що, давай ще раз ми з тобою, давай ми ще раз з тобою познайомимося.
Не всі такі, ми нормальні.
Як тебе звати?
Вадим.
Який ти клас закінчив?
Одинадцятий.
А столова у вас працює в школі чи ні?
Погано.
Погано.
Кітіка добріший.
Так, ну давайте поаплодуємо ще раз Вадиму. Молодець, Вадим. Ну, я б ти пожав би руку. Ну ладно, молодець. Програма «За гроші». Привіт, давайте познайомимось. Як вас звати?
Стас.
Роман.
Віка.
Пропоную вам заробити зараз гроші. Є у нас ось такий лимон. Пропоную вам з'їсти лимон за, за півтори хвилини. Пропоную вам за це п'ять гривень.
Давай більше.
Давай більше п'ять самого.
Більше? Які дорогі. Хорошо, давайте, пропоную вам, давайте десять гривень, ви з'їдаєте лимон.
Сколько пачка сигарет?
десять гривень і, в принципі, ви, ви і лимона наїстеся, і, ну, і гроші заробите. десять гривень – це зараз нормальні такі гроші.
За півтори минути, так?
За півтори хвилини.
Вдвоем.
Ні, один.
М'якеньке, тверденьке трохи.
Такий нормальний, свіженький.
Свіжий.
Да. Ну що, погоджуйся? десять гривень, півтори хвилини. За... Ти за півтори хвилини, да, ти за півтори хвилини заробиш зараз десять гривень.
Повністю з усім, да? Давай за п'ятнадцять. І за півтори хвилини я з'їдаю.
Якраз пачка сигарет.
За п'ятнадцять.
Хорошо, так.
За минуту, да?
За півтори.
А, значить так, півтори хвилини, п'ятнадцять гривень.
Да.
Домовились?
Да.
Так, приготувалися. Почав. Нормально?
Такий собі.
Жри, жри.
<laughs> Давай, давай, давай.
Ты кусай большими кусочками.
Блін, не спіниш, якщо ти такими темпами будеш їсти.
Дебіл.
Та що нормально, він...
Чек?
Уже, уже у нас пройшло тільки п'ятнадцять секунд.
Я співаю.
Співаю поки.
Ти ковтай, головне, побыстрее.
Ну що, давай знайомитися.
<laughs> Ну якраз
У тебе є дівчина, жінка?
Нема.
Ну, в принципі, ти в їжі не вибагливий.
Ти жуй бігом, не балакай.
Дівчата, зверніть, будь ласка, увагу на цього хлопця. В принципі, не треба особливо його нічим годувати. Принесла лимон.
Лимонами годуйте мене.
Лимон дала, все, він поїв. В принципі, ну, от, вигодна людина в хазяйстві.
нас діти дивляться.
Так, уже у нас пройшло е, сорок п'ять секунд. У тебе ще є сорок п'ять секунд. <laughs> Отак сказав.
Так, то, ну, тобто ти половину, якраз за половину часу ти половину з'їв. Так, ну що, у тебе залишилось тридцять секунд.
Докушаешь? Давай, бегом, ковтай.
п'ятнадцять гривень на кону.
Получається?
Переживати обязательно йому.
Та ні, головне, щоб воно в- і в роті не осталося.
Закидуй.
Тоді я цілим закину.
Ти його ковтнеш так. Так. Е, увага, у нас залишилось п'ятнадцять секунд. десять.
Давай, все, бегом кидай в рот.
Давай, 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 там закидуй, головне.
В рот кинь.
Давай, давай. п'ять секунд. чотири, три, два, один, нуль. А, ну, що?
Поздравляю.
Давай йому дамо, я не знаю, час подумати. Розказуй, якийсь нам вірш, вірш школи. Можеш передати привіт батькам, друзям.
Лимони вкусні, скажи.
Мама, я в телеку.
Дебил.
Так, ну. Е, <clears throat> ще раз давай, хай тебе всі узнають, як тебе звати?
Стас.
Стас. Ну, давайте будемо рахувати, що він його практично з'їв, тому що в руках в нього його нема. Ну, в роті трошки залишився, ну, але давайте рахуємо це як за перемогу. п'ятнадцять гривень, так як ми з тобою домовлялися, півтори хвилини. Ти виграв. Ось, будь ласка, п'ятнадцять гривень. Все, ну, давайте поаплодуємо твоя, твоя група підтримки. Молодець, ти справився. Е, не буду. <laughs> Все, молодець. Програма «За гроші», продовжуємо, хлопці. Є пропозиція з'їсти або цибулину, або лимон.
За скільки?
За одну хвилину.
За скільки грошей?
Бабка. Ви ж тільки школу закончили, ви ще не повинні знати, що таке гроші.
Що по грошах?
Лимон за
Ну давайте почнемо з... Не знаю, ну давайте за, за дві гривні. До дів... Ви сьогодні будете з дівчатами цілуватися? Є плани такі?
Та плани є, дівчата.
Все може бути? Ну з дівчатами нема. Хорошо, давайте за п'ять гривень з'їдаєш цибулину за одну хвилину. Блін, ви такі дорогі нам сьогодні. Хорошо. Хорошо, давайте так.
Лимон?
Підожди,
Да.
Цибулю або лимон.
успокойся, щас.
Давайте так. Предла- Пропоную вам з'їсти цибулину або лимон за одну хвилину. Пропоную п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень – це нормальна сума. Я її купив.
Вадим, закус, закусиш, нормально буде.
Я її купив за шість двадцять. Получається, ти в прибутку залишишся, та шістнадцять двадцять ти заробиш.
Шість я з'їм.
А, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один двадцять ти з'їси, ну, тобто заробиш. Хлопці, за п'ятнадцять гривень з'їсти або цибулину, або лимон за одну хвилину. Хто погоджується? За п'ятнадцять гривень.
Давай, мотоцикл.
Ну, хто? Ну, давайте, хто, хто зможе? п'ятнадцять гривень за одну хвилину. Цибулина або лимон.
Півтори п'ятнадцять гривень.
Давай півтори, ну тоді цибулину.
А ну дайте позичу.
Та цибулина велика, Вадим.
А ну з кадра. Щоб, щоб трошки не кадр.
За півтори?
Да, за півтори хвилини.
За двадцять гривень, да?
За п'ятнадцять гривень.
За двадцять.
Та ти вже двадцять заробив.
Так я ще двадцять п'ять. Давайте за двадцять півтори, да?
Пишіть, хто може за п'ятнадцять захоче? Він дорогий в обслуговуванні.
Ніхто не буде.
Хорошо, ладно, все, давайте. Так як ви випускники, для вас сьогодні в нас така буде акція. Давайте за, за двадцять, за двадцять гривень.
Нам треба стартовий капітал.
Хто згодний з'їсти за одну хвилину лимон або цибулину?
Давайте в минуту двадцять хоча б.
Та він за сорок вісім секунд з'їв кітікет.
Та то він тільки з'їв, він просто на котика похожий, то він може.
Чи тільки добріше?
Добріше було? Ладно, давайте хорошо, півтори хвилини, двадцять гривень, лимон або цибулина.
Вадим, давай, я тобі...
Хто? Хто?
Півтори минути я тобі випив.
Да, я.
Будеш?
двадцять гривень я. Що?
Да, так давай, я тобі півтори минути дав.
Так давай.
Давай, все.
Що нам з ним робити?
Бери же їж.
Та я не їв з утра, блін.
Та раді такої йохи, ще двадцять гривень там ніж вже раді Бога.
Ми йому, ми йому потім окрему передачу посвятимо.
Давайте, і що?
Перша людина, яка обанкротила канал New Resh.
Давай же, Вадим, їж быстріше.
Який він закрився після того.
Так, а, ніхто не хоче, крім нього.
Ні, тільки він, пацани, давайте.
Після здоров'я Вадима.
А ти, так поняв, старостою був у класі, да?
Стара стала, це от маленька ця була.
А чого ти не хочеш? Ти староста.
Та вона, вона поки що не хоче. Що їсти?
Так, а, ну, шановні глядачі, так, так виходить, що, так виходить, що ми сьогодні знову зустрілися з випускниками, і наші випускники Герештильської гімназії продовжують об'їдати нас.
Бери лимон, Вадим. А цибуля, ти поїм.
Ну, а є, є один ненажера, ми його вже знаємо. Зараз він з'їсть за одну хвилину.
За півтори.
За одну хвилину.
Та півтори, стільки що
Півтори.
Півтори?
давай, півтори.
Півтори, хай буде півтори.
Та він за...
Ні, ну півтори я вкладусь точно.
Точно?
Ну да.
Давайте за хвилину двадцять.
Так, Вадим, дайте щось йому закусити.
Давай, давай.
Все, за хвилину двадцять. За хвилину двадцять ти з'їдаєш цибулину. За двадцять гривень.
Вадим, візьми, може, лимон.
А вас що? Підожди, стой, стой, може ще хтось. Стой, підожди.
Сань, не, не збивай клієнтові, ми тільки ціну набили, все, сиди.
Щас. Саша, Саш, з'їсиш цибулину або лимон за п'ятнадцять гривень.
Сань, потом лимон.
На, за одну хвилину.
Не надо, сейчас хай Вадим цибулину.
Я вже тільки за двадцять з'їв.
Подумай, Саш.
Вадим тут кітіки здоров.
Це будуть твої перші чесно зароблені гроші сьогодні.
Санек.
Він уже там сім кілометрів поки їхав, вже десь бабок підняв.
Саш, будеш їсти?
Ні.
Точно ні? Цибулину.
Давай все, Вадим.
Так, приготувалися? Так, ну що, іди сюди до мене, підходь. За хвилину двадцять.
Немає, я ж кажу, дайте йому щось поїсти.
Цибулина за хвилину двадцять, двадцять гривень.
Дай розсуши.
Так, все, подожди, засікаєш, приготувався?
Раз.
Так, три, чотири, починай.
Опа-на.
Блін.
Давай, давай!
Здоровий будь.
А, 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 а з ким ти на випускний? Дівчина була, з якою ти йшов на випускний? Чи що я коли спитав про дівчину, тебе випало з рота? А де та дівчина, з якою він?
Дашка, иди сюда, давай, Дима, поближче.
Даша.
Вадим, давай, время, время, Вадим.
Даша, ти знаєш, що по старому звичаю Решетилівської гімназії на наступний день ця дівчина повинна тричі поцілуватися?
Вадим, не з'їси. Та ні, не з'їсть, та не з'їсть, ні, ні.
Ну, тільки... Та нормально все. Скільки вже пройшло?
сорок секунд.
Не пока, та блін, ще сорок секунд тобі є. Давай, ти половину вже з'їв. Половину вже з'їв.
Це кукана нема у пацана вообще, блядь.
Вадим, давай потім будемо.
Я надіюся, що, що ми зараз зекономимо двадцять гривень.
Юль, пивоварша, йди сюди.
Давайте ми ще
Ковтай, не переживай.
Цибулю їсть забув.
Лучше забить.
Не показуй время, не показуй время. Коли зупиниться, скажеш.
Вадим, минута, це, це не рано. тридцять секунд осталося.
Може ще добавимо время.
Все, все.
Вадимка, привіт.
Не жуй вже.
Давай, дозволяємо будь-якому товаришу зараз відгризнути кусок цибулини.
Випльовуй, випльовуй нахер.
Та я не хочу. Давай, давай.
двадцять, він тобі, він тобі віддасть, двадцять, поділиться з тобою двадцять гривень.
Та ще один, блядь, дядя, що ви робите? Ладно, Вадим.
Давай.
Ладно, давайте, хто ще? Один відгризе, ми зарахуємо це як виграш.
Я не...
Пацани, там візьміть, дай Бог.
Один відгризі, один відгризі.
Давай.
Скільки время?
Все, виграв. Ну, получається, да.
Ну він цибулину не доїв.
Цибулина велика.
Маленьку з'їв теж.
Цибулина ж велика. Більше, ніж його лице.
Два чоловіка ще їло, так що давай.
Так, ладно, давайте так. Давайте так. В зв'язку з тим, що все-таки...
Безбашений.
Ти...
Отдохався.
А куди ти їдеш поступати після... Я поняв. На трасу. Ближче, да? На пилораму, да? Тобто поки в тебе всі пальці. А, ладно, давайте так. В зв'язку з тим, що все-таки у вас був випускний, ми робимо тобі такий подарунок. Ми тобі даруємо десять гривень за, за те, що ти, ну, трошки не встиг, але...
Ніхера себе раз. Зараз на то постане. Виплюй нахер його.
Ой, там просто весь рот повний.
Коротше, ми йому даруємо десять гривень. Він то і не з'їв, ну, ну він дуже старався.
Я старався, ви бачили.
Цибулину оцю.
Да. А, ну що, десять гривень.
О.
Так, десять гривень.
Це таке з рота воняло.
Спасибо.
А, майже чесно заробив.
Ховатимуся потім. Я раз.
А, давайте йому поаплодуємо, він залишився живий.
Ти будемо викидати, що?
Цибулину бери.
Та викидай вже. Ми по другому кругу пускати не будемо. Ну, все, молодець. Коля, правильно?
Вадим. Вадим.
Вадим. Блін. Ми тебе перейменуємо сьогодні.
Дон пиво візьму.
Канал Нью Реш, програма «За гроші». А, пропоную вам зараз з'їсти.
Так он хавать будет, не я.
Він буде. А, ви торгу...
Да.
а, ви його менеджер?
А я торгую только, да? <laughs> Да.
А, так може нам без посередників краще.
Как это, без посредников не пойдет. А он хавает, да.
Он исполнитель.
Давай сюда иди, ты будешь хавать, а я торгую.
Так. Я так розумію, ви торгуєтеся, він буде виконувати, да?
Да, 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 он будет виконавцем, да.
А, пропоную вам випити пів літри молока і заїсти це огір... двома огірками квашеними. А, за це ми вам пропонуємо, ну давайте, а, щоб і ви, і вам було приємно, давайте п'ять гривень.
Не, пять мало.
Ну чого, п'ять гривень це...
Не.
Ладно, хорошо, давайте, вас багато, давайте десять гривень.
Не.
От Лесі стартуем.
От Олесі.
Да.
А я нагадую, що в нас канал безкоштовний.
Ну, а у нас, а у нас Саня не
Мы не за бесплатно.
Хорошо.
безкоштовний.
Хорошо, хорошо, давайте так.
Если брать за него деньги, так уже лучше.
Давайте так, пропоную вам п'ятнадцять гривень.
Не.
Та п'ятнадцять гривень, на п'ятнадцять гривень ви купите собі літру пива.
Я предлагаю сто пятьдесят гривен.
Та ні, ми такі грошей не дамо, це точно я вам кажу.
Так он схавает, а вы смотрите, он сейчас хавает, да, потом пойдет, короче, на туалет, сколько надо туалетной бумаги купить, это раз.
Так, хорошо.
Да,
Потом лечить ему желудок, это
Та може...
ослепительного надо купить.
аптека. Как раз сто пятьдесят
Я
Олазола сколько надо
гривен,
диви, як
будет.
блин.
знаєте, як подивився я по ньому, так він нормально ходив в туалет. Хорошо, давайте так, двадцять гривень.
Не.
Да давайте полтинник, короче, он хавает и пьет.
Та ні, у нас, у нас он цибулю їла десь за десять гривень, здорову цибулину з'їли за одну.
Так то ж цибуля, это огірок и, и молоко, это туалетная бумага и таблетки з аптеки, блин.
Так, так там випуск, випускники їли голодні, вони...
Ну то ж вони голодні, а він не очень.
А, хорошо, хорошо, все, давайте остання, остання сума двадцять, двадцять п'ять гривень.
пятьдесят гривен. пятьдесят. Кто голосует за пятьдесят гривен?
двадцять п'ять гривень.
пятьдесят. пятьдесят, все.
Ладно, давайте сорок гривень.
Не, пятьдесят. Ну давайте э, пятьдесят и все. Да не Леся, блин. пятьдесят и все. И...
Ну, шановні глядачі нашого каналу, вперше в нас за таку велику суму, за п'ятдесят гривень, у нас ще не було такої суми, п'ятдесят гривень. За п'ятдесят гривень у нас, як вас звати?
Александр.
Олександр, звідкіля ви?
Бородач.
<laughs> Борода.
Олександр Бородач.
Кременчуга.
Олександр Бородач з Кременчуга.
Родионович Бородач.
Зараз у нас вип'є пів літри молока і заїсть це двома гірками за суму п'ятдесят гривень.
Не, наоборот, съем огурцы, а запью молоко.
Сі, а, з'їсте, з'їсте огірки і закушати, і зап'єте.
Александр, а ну приготовься. Лицо умное.
А?
Да, конечно, ничего себе. Он же, он же у меня эксклюзив, понимаете.
Так, давайте, давайте по...
Это ж такое ж дело, ё-моё. О!
Так, ну ось такі два.
Так надо было еще колбасы взять впритул.
Колбасу ты сожрал еще вчера, Саша, хватит.
Так, давайте я між вами стану. Ну, а скажіть взагалі, ви тут у нас довго вже проживаєте в Решетилівці?
Держи.
Да ну как сказать, неделю где-то.
Ну, ви отаке постійно їсте, да?
Так, надо ж там кричать.
Да не, ну как сказать.
Давай,
За
Так, ну що, а то,
давай.
ваши деньги любой каприз.
а то ваша, а то ваша група підтримки, да?
Давайте кричать. Давай, Саша, вперед.
Ну, я так розумію, у вас вже є і фан... Так, підожди, камера сюди.
Так, ну що, решетиляни, зараз п'ятдесят гривень за те, що людина з'їдає два огірка і випиває молоко. Так, давайте підтримаємо. Все, приготовились? Все, давайте ми на це, давайте так, а ми ще не зговорилися за стільки за время. Давайте це все він зробить за...
О, так еще и по уже
Давайте за, за одну хвилину.
Да за минуту он не сделает этого всего.
Конечно.
Хорошо, давайте дві хвилини.
Он за минуту сделает, а полсекунды он до туалета не добежит.
Три.
Дві хвилини.
Три.
Е, ладно, три хвилини п'ятдесят гривень.
Три минуты.
Людина зараз у нас, Олександр з Кременчуга заробить
Саша, ешь.
Я випускник.
п'ятдесят гривень.
Давайте я з вами.
Давай.
Давайте, давайте.
Так, п'ятдесят гривень за три хвилини.
Саша, три минуты, короче.
Ти так швидко заробляв гроші?
Не пережевывай, глотай.
Три хвилини чого?
Заробляв.
Три хвилини. Так, випускник. Все, ми тобі потім пояснимо.
Випускник, він три минути буде хавати це все.
Так, все, за три хвилини два огірка і молоко. Все, приготувалися?
Да.
Все, починаємо.
А кто-то засек время? Давай, жри, блин.
Я за минуту з'їм.
Ты жри, а потом запивай.
Так, я вас дивлюся.
Можна молоко випити?
Ні, ні, не можна, не можна. Випускник, не мішайте, будь ласка, нам щас ми.
Не-не-не-не-не-не, это человек тут, он в конкурсе участвует, нельзя сюда лезть.
А ви сьогодні вже їли?
Давай быстрее, блядь.
Ви сьогодні вже їли?
Ще, ще, ще!
Жуй, блин. А то будешь горох хавать вечером.
Короче, Барбара Стрейсі!
Давай, теперь пей, Саня, пей, пей, пей давай, пей
Молоко! Молоко! А це
Так, пройшло,
бегом.
квашений огірок.
пройшло тридцять, пройшло тридцять секунд.
О, нормально успеваю. Отойди, его же не видно. Давай, давай, пей, Саша, это, это пиво, Саша, это пиво.
А можна, щоб я в кадр попав, будь ласка?
А він у вас багато їсть?
Он у нас очень много ест. Поэтому и пятьдесят гривен.
А, то есть, в принципі, в принципі...
Поэтому и пятьдесят гривен. А пьет сколько?
Він, він, він залпом випив.
А если он сейчас допьет за минуту?
Надо було літру давати молока.
Да.
Так, а другий урок, а він з'їв другий урок?
Он уже съел его, блин.
Що, серйозно?
Тогда пятьдесят пять гривен. Он, он, он раньше вложил.
Минуту!
Не, е, п'ятдесят вісім секунд.
Сколько? пятьдесят восемь секунд!
А,
А можна у вашому конкурсі я поучаствую?
а, щас, подожди.
Давай бутылку людям отдать надо.
А, так, друзі, з Кременчуга Олександр з'їв у нас, Олександр Бородач з'їв у нас,
Бородач. Родионович, бородач.
А можна я з калеників з'їм?
з'їв, щас, зараз, зараз, секундочку. З'їв у нас за п'ятдесят вісім секунд два гірка і випив пів літри молока.
За одну минуту! Барбара Стрейсі!
Он еще может. Есть у вас?
<laughs> Нет.
Так, ну що, місто Кременчуг сьогодні у нас заробило п'ятдесят гривень. Олександр з Кременчуга заробив п'ятдесят гривень. Олександр, дякую, що ти поучаствував. А група підтримки, давайте поаплодуємо йому. Олександр. Ну що, Олександр молодець, Кременчуг Forever. Дивіться нас на YouTube каналі New Fresh. Друзі, я надіюсь, вам сподобався наш сюжет програми «За гроші». А для того, щоб ми далі таке знімали, нам, нам, нам треба гроші. Якщо можете, дайте нам трошки. Ну, хто скільки може. Якщо, ну, якщо можна.
Вітьок, тобі так гроші ніхто не дасть.
Що, заново?
Конечно.
Ну, давайте переснімемо заново. Шановні глядачі, я надіюсь, вам сподобався другий випуск програми «За гроші», але для реалізації подібних розважальних сюжетів ми потребуємо вашої фінансової підтримки. Реквізити знаходяться в опису під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Доброго дня!
Добрий.
Канал Нюреш.
Да, це ми.
Е, хочу дати вам на розвиток.
Дякую, дякую, дякую.
А дякую за гарні відео.
А ти казав, нам ніхто не дасть.
Що, реально дав?
Да, ну, тільки щось підійшов, дав.
Справжнє?
А ну, перевір, справжнє?
Диви, диви, блін.
Блин, оце клас! Перші наші гроші.
Блін, кафе. Кафе йде.
Пішли. А ти камеру виключив?
Ні, чого.
Серега, виключ камеру.